двадцять дев'ятого жовтня Заводська набережна Дніпропетровська перетворилася на справжнє військове містечко, де свої яскраві та досить реалістичні інсталяції продемонстрували усі регіональні організації партії регіонів. Міста та райони розповіли глядачам про героїчні події тисяча дев'ятсот сорок третього року, які супроводжували форсування Дніпра.
Город Днепродзержинск, наша городская партийная организация партии региона участвует в этом деле, как и все другие партийные организации Днепропетровской области под руководством городская Сафронова Станислава Александровича. Вы видите, здесь вот его хозяйство находится как раз в непосредственной близости. близости. А э, принимающая сторона сегодня Александр Ильич Вилкул, руководитель областной партийной организации.
Нашому місту довелося втілювати у життя інсталяцію на тему «Привал». Цікавий задум вдалося реалізувати за допомогою творчого колективу міського академічного театру, актори якого блискуче зіграли ті рідкісні та незабутні хвилини, коли захисники вітчизни могли відпочити та хоч на мить відволіктися від жахіть війни.
Когда мы вообще брались за материал, мы с большим трепетом и священным долгом ощущали это как священный долг свой. А вспомнить и в то же время сказать сегодняшним людям о том, что это были такие же настоящие люди, как и сейчас. Но это были герои.
Інсталяція стала справжнім святом для мешканців Дніпропетровщини, адже біля палаток будь-якого району можна було не лише побачити найцікавіші фрагменти воєнних часів, а ще й сфотографуватися на пам'ять із бравими солдатами та бойовою технікою, послухати улюблених пісень часів війни та скуштувати справжньої солдатської каші. Тож позитивні емоції переповнювали кожного, хто відвідав інсталяцію.
Впечатления насколько эмоциональные, что я даже не могу передать вообще-то, как все мы могли вот сделать такой праздник, в том числе для наших людей и в первую очередь для ветеранов, потому что та реконструкция, которую мы увидим, э, такого еще не было даже в Украине, об этом все говорят, и я надеюсь, что э, это будет лучше, и это будет память о людях, которые погибли, о людях, которые форсировали семьдесят лет назад Днепр.
Зокрема, інсталяція Дніпродзержинська дуже припала до душі ось цьому чоловіку. Василь Іванович із задоволенням підспівував нашим акторам, а потім розійшовся настільки, що і сам узяв у руки баян.
Мне нравится вот первое, вот э, ваш музыкальный руководитель первое, потом э, дирекция, вот вся, мне нравится ваша дирекция, очень все организовано, очень все красиво, очень все налажено, очень все могут петь. Очень красиво, очень все. Я просто подошел, услышал, э, спел, попробовал, слышу, угу, это мое.
Та Оцінювати інсталяцію довелося не лише вдячній публіці, а ще й компетентному журі, представники якого повинні були продивитися презентації усіх учасників та визначити переможців. На привалі від Дніпродзержинська членів комісії чекали не лише запальні вірші про героїчного Василя Тьоркіна, а ще й зворушливий лист солдата до своїх близьких, гарячий чай та символічні тістечка трикутної форми. І хоча під час випуску цього матеріалу офіційних результатів конкурсу оприлюднено ще не було, за свідченнями самих глядачів інсталяції, наше місто полюбилося їм своїм душевним підходом, тож визнано одним з кращих. Ну а справжньою кульмінацією свята стала масштабна реконструкція битви за Дніпро. Захід відвідав президент України Віктор Янукович, який привітав ветеранів зі святом та щиро подякував за їх величний подвиг. На наступні двадцять хвилин Дніпропетровська набережна перетворилася на справжнє місце бойових дій, за якими із завмиранням серця слідкували тисячі людей. Слід зазначити, що це перша реконструкція воєнних подій такого масштабу. У ній взяли участь двадцять шість клубів реконструкторів з України, Росії та Білорусі. Були задіяні понад ста сімдесяти одиниць військової техніки. Під час реконструкції пролунало понад двохсот вибухів, які дуже правдиво імітували огонь артилерії та удари авіації. Завершився захід військовим парадом, який особисто приймав президент України Віктор Янукович.